Сьогодні, завдяки нашим Збройним силам, сьогодні Запоріжжя мало змогу спокійно поспати, але тут наголосимо про саме там повітряні тривоги, да, те, що характер їх трохи змінився, в плані чого, що з, зі зміною кількості, так скажемо, змінилася протяжність. Це обумовлено, перш за все, тим, що рашисти останнім часом, ну там на протязі, там, можна сказати, вже цього тижня, застосовують свою, так сказати, таку тактику, що вони почали масово теж запускати свої мопеди кляті, знову ж таки, ті шахеди. І основними напрямками зараз є якраз застосування саме цього виду озброєння, це якраз Дніпропетровщина та саме Запорізька область. І саме через це, те, що потребує поки їх там виявлення та ліквідація силам П П О цих клятих мопедів, через це якраз затягується саме протяжність саме цієї повітряної тривоги. І разом з тим це було і минулого вечора, коли вона починається, да, і на протязі двох годин там десь в таких інтервалах вона там тривала. Це те, що там змінилося, але не змінюється, на жаль, на превеликий жаль, характер обстрілів саме прифронтових територій. Це населені пункти, як більше, на які найбільше страждають, це саме Гуляйполе, Гуляйпільське, Мала Токмачка, Оріхів, Кам'янське та все ж таки там Степногірське і Приазовське страдають від цього, Приморське. Тобто тут питання в тому, що артилерійські обстріли, вони нікуди не діваються, рашисти постійно гатять саме по цивільній житловій інфраструктурі. Ті люди, які героїчно залишаються в цих населених пунктах, продовжують страждати від клятих рашистів.